Друзі, вітаю! Дональд Трамп розповів деталі розмови з Путіним. Потім, правда, Білий дом сказав, що з Путіним він не говорив, це просто прокоментував деталі розмови Віткофа. Також Трамп сказав, що врятує тисячі й мільйони українських військових, які в оточенні Путіна. Правда, Генштаб український вийшов, сказав, немає зараз українських, з наявної інформації, українських військових в оточенні. Е, ну, такі цікаві заяви Дональда Трампа. А Wall Street Journal каже, що він е, самопроголошений чемпіон з укладання угод, заганяє себе з Путіним в глухий кут. І тиснути треба не на Україну, а на Путіна. Е, Джей Ді Венса засвистали в Кеннеді Холі, а НАТО каже, що про нас уже мова не йде. НАТО від нас відмовляється. Враження, що Рютте передали деталі, таємні деталі розмови в Джидді. Те, що я вам казав, бачите, потрошки стає явним. Уже виникають деякі питання до наших переговірників. Ну і, власне, Угорщину хочуть вигнати, точніше, ще не вигнати. Спочатку забрати голос, щоб не заважали, але в майбутньому, можливо, навіть вигнати. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проаналізуємо. Підписка важлива для того, щоб боротись з путінською пропагандою і з путінськими наративами. Їх тут, на жаль, надто багато. Це перше. Друге, що я вас дуже попрошу, це зробити донат. Третя штурмова. Купуємо дев'ять потужних бомберів, які вдень і вночі будуть робити барбекю із окупантів. Плюс для нічного полювання купуємо нічник, нам треба мільйон двісті. Більше ніж двісті тисяч ми з вами зібрали, рухаємось, збираємо, але треба за подарунки. Пам'ятаєте, що не сімнадцять, вісімнадцять, ще один лист прийшов. Ось ці марки, які мені подарив мій друг і одногрупник по Українській школі політичних студій. Я розігрую, тому що ще вісімнадцять людей поверх чотирьох, з якими ми вже списалися. А я всіх виписав. Ось тут, надіюсь, це видно. А, вісімнадцять людей. Я включаю random точка org генератор. Вибираємо одного з вісімнадцяти і йде пошук. І у нас номер шість. Акім Когут. Все. А, ще раз показую, що обрав генератор. А, і, власне, Акіму передаємо, а, передаємо а, ось ці марки. А решту марок ми сьогодні теж зі всіма списуємось і будемо відправляти. Дональд Трамп розповів деталі розмови хорошої, суперпродуктивної а, із Путіним. А, І, власне, потім виходить Білий дім і каже, слухайте, ну це не зовсім розмова була з Путіним, це він Віткоффа так переказував те, що йому приїхав, сказав. Трамп каже, що це дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися. Хороші продуктивні дискусії з президентом Путіним, дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна завершиться. Зазначив, що зараз нібито тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і в дуже поганому вразливому положенні. Я наполегливо просив Путіна пощадити їх, це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Боже, благослови їх усіх. Ну, Трамп трошки відірваний від реальності, тому що м- оточення нема, каже український генштаб. Друге, якщо Трамп має на увазі Курщину, то давайте чесно, я вам ще до початку переговорів казав, що така вимога американців буде для Путіна, щоб задобрити Путіна і втягнути його за стіл переговорів. І якщо наших десь там оточили, то тільки з його вини. І якщо він зараз хоче грати в супермиротворця, то виглядає це дуже низько, цинічно і жахливо. Бо Путін сказав, що буде ставитись до наших військових як до терористів, або здаються, а ви знаєте, що здатись в полон ті, хто здались в Маріуполі, три роки і кілька тисяч людей, там п'ять, вони не повернули. І якщо Трамп спеціально заганяє нас в такі пастки, а потім каже, що буде звільняти, а звільнить, не звільнить, може просто коментувати Панаму, Мексику чи Гренландію, ну виглядає дуже моторошно. Е- Загалом мені сказали, що зустріч Трампа і Путіна готують на кінець квітня. Тобто раніше вони хотіли на Пасху підписати а, і вже завершити війну, ну зараз готують зустріч, по фіналу якої хочуть все-таки зупинити конвульсію війни. Але Wall Street Journal каже, що Трамп, почувши ці нюанси Путіна, замість так, а Трамп перед цим казав, що йому, щоб завершити війну, треба одне так від Путіна. От, Wall Street Journal каже, що спроба швидко досягти припинення вогню наближає його до глухого кута і необхідності тиску на Росію. Wall Street Journal – преса, яка належить Руперту Мердоку, колись близькому соратнику, потім кажуть, що трошки посварилися. Вони кажуть, що Трамп буде в глухому куті, тому що він себе проголосив суперчемпіоном з досягнення угод. Але зараз ці угоди якось не сильно видно, що він досягає. І надто сильно тисне на Україну, і взагалі не тисне на Путіна. І вони кажуть, що а, можуть якраз таки не, не отримати тих результатів, які він обіцяє. Тому що реакція Росії може бути іншою. І тому і все, що Росія може його підставити. От, і те, що Путін дав зустрічні вимоги, і Путін піднімає ставки, говорить про те, що Путін далі втягує його в переговори, але не каже те своє так, яке так сильно чекає е, чекає Трамп. Ну і росіяни просто виграють час, тягнуть час і намагаються атакувати Україну на полі бою. От, тому насправді Путін висунув зустрічні е, вимоги, Путін витягнув зустрічні е, побажання, так звані нюанси, насправді це просто підвищення ставок Путіним. Ну і, власне, видання каже, чи піде Трамп в цю залежність до Путіна, щоб піднімати його ставки. Ну, от, і, власне, кажуть, що багато чого буде залежати від того, наскільки якісно радники Трампа а, будуть, е, будуть вести перемовини з Москвою. Ще більше питання полягає в тому, чи Путін дійсно настільки відданий миру, як на цьому наполягав Трамп. І чи поступки, необхідні для залучення Р Ф до мирного процесу, коштують того, щоб США втратили довіру і підтримку з боку України та європейських урядовців, які бояться, що Росія відновить війну, якщо угода не буде міцною. Речник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Брайан Г'юз наполягає на тому, що Трамп зосереджений на одній меті – довести цей конфлікт до мирного вирішення, спочатку змусивши Росію погодитись на тридцятиденне перемир'я. Але багато аналітиків дотримуються скептичної позиції щодо того, що Путін зрештою погодиться на цю або будь-яку іншу пропозицію. Не доводиться говорити про перспективи жодної угоди з росіянами. Вони відкинуть будь-яку угоду, про яку США домовились з Україною. Теж говорять Wall Street Journal. Республіканці в Сенаті, зокрема й деякі з найвідданіших союзників Трампа, закликають його вжити заходів щодо Росії, якщо Москва відмовиться від переговорів. Ну, Ліндсі Грем, найзнаковіший, тому що він найближчий до Трампа, каже: я дуже скептично ставлюсь до того, що Росія прийме припинення вогню, і я дуже сумніваюся, що вони хочуть закінчити війну. Загалом Wall Street Journal завершує на тій ноті, що Путін буде <clears throat> піднімати ставки, Трампу треба на нього чинити тиск, але, що найважливіше, вони кажуть, Трамп зайде в глухий кут, і республіканці будуть дивитися, який він лідер, цей Дональд Трамп. Бо якщо він буде під Путіна йти, то, ну, типу, скажуть республіканці, що ні, типу, такого лідера нам не треба, і це слабке лідерство. І ось тут зараз згадується ранкова стаття, яку я для вас теж записував в, в переліку інших новин, що Трамп піддатливий маніпуляціям. Про це говорила The Telegraph. От, і ось тут зараз за цим республіканці будуть дивитися. Бачите, що Ліндсі Грем, який каже, що він найближчий соратник, е, найближчий соратник е, Трампа, каже, що Путін миру реального, справедливого не хоче. Ось така історія від Wall Street Journal. НАТО Рютте просто здивував і шокував після зустрічі з Трампом, який більш за все передав розмову з Саудівської Аравії, Волца Рубіо, що Україна не буде вже більше претендувати. І Рютте каже, що Україна знімається з розгляду на вступ до НАТО. Якщо вчора він отримав жовту карточку від Гренландії, де вони теж там жартували про окупацію, ну, от, то так само тут. А чому ви знімаєте? А в чому причина? А чому ви за нас вирішуєте? У вас є голосування, у вас є якісь рішення. Чому ви зняли? За рахунок кулуарних перемовин? Ну ось таке підлаштування виключно під одного політика взагалі ставить сумнів на все НАТО. А як ви будете захищати Естонію? А як ви будете захищати Польщу, Швецію, Фінляндію, Латвію, Литву? Як ви будете захищати Німеччину? Так само, як Україну? Виключите їх, коли на них нападуть? Дуже низька позиція і ниця, я навіть сказав би, від Марка Рютте. Те, що НАТО саме прийде проситись в Україні допомоги, це сто відсотків правда. І те, що сьогодні Україна на європейському континенті після виходу Сполучених Штатів з європейського НАТО буде найсильнішою армією, це очевидно. І ви самі прийдете. Але зараз це виглядає просто як плювок на закон та принципи, на яких збудовані НАТО і загалом західна безпека. Перший, хто наплював на західні принципи, це був Орбан. І у Є С хочуть позбавити Угорщину права голосу, щоб покласти край шантажу. Я вам говорив, що <clears throat> був конфлікт. Орбан вимагав зняти санкції з Фрідмана, з Алішера Усманова, там зняли з кількох буквально падаванів, і двадцять шість послів підняли питання, слухайте, говорять, ну це шантаж, через нього те, що він там прикурив, ми всі повинні зняти санкції з двох тисяч людей, що розблокує шістдесят мільярдів російських грошей, щоб що? Щоб задовольнити Путіна? І вони підняли питання, говорять, давайте будемо говорити, щоб забрати право голосу. І є сьома стаття в Євросоюзі, яка прямо ядерно дає вам можливість забрати право голосу. От, і вони усвідомлюють всі політичні, дипломатичні наслідки, міграційні наслідки, їм все рівно. Будапешт не буде надиктовувати свою волю. <clears throat> Ну і, власне, європейська преса натякає, що На липень це може стати, цей конфлікт досягти свого апогею, і в липні можуть забрати право голосу в Угорщину. Насправді це буде дуже справедливо, це давно треба було робити. Ну, от, тому що <clears throat> вчора, ну, дійсно, там є е, ця е, сестри Алішера Усманова, він на них пише свої гроші, в честь однієї навіть яхту назвав. От, а, але там якісь міністри спорту типу Дігтярьова, якісь там мікроолігархи типу е, Моше Кантера, ну от, чи Рашевського, енерге... ну, не енергетично, мінеральні добрива олігарха. Але, типу, це те, що він вторгував. Це ті, хто йому там сто відсотків сприяють безбідному жити в замку, на який він не може пояснити, де взяв гроші. Розумієте? Питання просте, це політична корупція. За таке треба сажати, а не просто голос забирати. Але Угорщина теж повинна для себе зрозуміти, він торгує державою. Євросоюз зрозумів, що він ними торгував. Трошки запізно. Трошки запізно, але ми бачимо, що е, зараз вони потрохи починають оговтуватися. Ми бачимо, що вони потрохи починають виходити із, із цього. Але треба швидше. Точно так же повинні це зрозуміти угорці. А Білорусь може створити єдиний парламент із Росією. Лука, правда, відшучується, типу роздумує про теми. Каже, ну, коли Росія війде в Білорусь або Білорусь війде в Росію, треба поступово. Одним словом, картоплежер намагається тягнути час, затягувати час, він спеціально для цього переобрався, ну і, зрозуміло, просто петляє в своєму фірмовому білоруському стилі. Каже, що ну, колись прийдемо до спільного парламенту, типу, будемо щось там назначати, але треба робити крок за кроком, потихеньку. Одним словом, він боїться, що дракон його з'їсть. Але дракон уже зрозумів, що Україну йому не з'їсти, то треба буде все рівно кимось закрити гештальт, якусь допомогу на стіл покласти. Ну, а ви знаєте, як в російських сім'ях відбуваються сварки. Б'є, значить, любить, тому треба на комусь показати свою любов і треба на комусь показати, що ну, війна ж була не просто так, пішли і щось завоювали. Що в Україні завоювали? Нічого. Ну, давайте тоді завоюємо швиденько Білорусь. Ну і Лука намагається відтягувати цей час, і Лука намагається просто е- такими тонкими кроками відходити від Путіна, в той же час залишаючись біля нього, тому що це можливість спільної корупції. Лука просто продає Білорусь тільки заради того, щоб довше знаходитись при владі. Друзі, це вся інформація, якою я хотів поділитись. Напишіть, будь ласка, чи нема у вас відчуття зради зі сторони НАТО, яке так довго пудрило мізки, а сьогодні робить такі заяви. Друге, чи не здається вам, що Рютте може змінити свою думку під тиском української суспільної думки? І потім сказати: ні-ні-ні, я не це мав на увазі, раз, два, три, чотири, п'ять. Все ми розглядаємо, все беремо, все ми йдемо. От напишіть, будь ласка, в Гаазі, до речі, скоро буде з'їзд НАТО, і там якраз про це можна буде поговорити. Хоча ви пам'ятаєте, що я вам говорив, що в таємній частині цих домовленостей є пункт про те, що наша сторона просила, ви нам скажіть, що ви нас не берете, щоб ми могли, типу, на вас офіційно образитись і вже більш не претендувати. Є така історія, бачимо, що все тайне стає потрошки явним. Але я хотів би сказати інше. Дипломати-політики працюють в своєму силі, в своєму стилі, на півсили, от, але на повну силу працюють Збройні сили України, а також добровольці, які стали їх частиною. чотирнадцятого березня Україна традиційно святкує День людей доброї волі. Людей, які дуже часто ціною свого життя рятують інших, рятують державу. Люди, які дуже благочестиві і благочесні, люди, які своїми принципами задають лідерство на сотні років вперед. Люди, які були перші, хто взяв в руки зброю та пішов допомагати військовим, стали добровольцями, якраз тими, хто захищає нашу державу ще з чотирнадцятого року. Унікальне явище, коли з одного, з, з, в один момент це може бути цивільний банкір, тракторист, спортсмен, відомий співак чи будь-хто інший. А вже за дві секунди це вже переодягнутий військовий, який готовий знищувати ворогів, знищувати окупантів. І сьогодні ці люди святкують свій день. Тому всіх добровольців, яких ви знаєте, обійміть, підтримайте, допоможіть, тому що вони взяли найтяжчу ношу в нашій країні і несуть її надзвичайно, надзвичайно поважно. Це якраз таки все про наші Збройні сили та про наших добровольців. Також я хочу подякувати українському, Українській католицькій церкві в Омасі, штат Небраска. Там прекрасні українські панянки взяли, готували українську їжу, продавали її американцям, зібрали купу грошей, в Індонезії замовили дрони, і один з таких дронів, Аутель, ви пам'ятаєте, що ми на тому тижні збирали чотири, а п'ятий нам прислали. Я розпитав всю історію, це наші з вами співгромадянки, які живуть в Штатах, готували цю їжу, продавали, зароблені гроші, передали нам через місто Львів. А, і дрон ми вже сьогодні забрали, і буквально завтра-післязавтра будемо бачитись з військовими, і усі п'ять дронів, аутелів їм передамо. Тому, бачите, всі працюють. Ще я прочитав багато історій, я з вами сьогодні Кілька годин переписувався в пошті, хто писав за марки. Дуже дякую кожному та кожній, хто написав. Просто якісь унікальні історії, історії ваших родин, всі вони зв'язані з армією, Збройними силами, з допомогою Збройним силам. Читаючи ці листи, прекрасно розумієш, наскільки потужна і непереможна наша держава. І точно ніхто її не зламає. Ні Трамп, ні бажа... ні, ні бажання Трампа, ні знайти якийсь мир, який він бачить, сам бачить, ні Путін, який хоче знищити нашу державу, ні будь-які інші зовнішні чи внутрішні обставини. Це якраз таки історія про супердержаву, про суперлюдей, незламних, сильних і класних. Тому дякую вам, я вас всіх обіймаю. Ми провели розіграш, зараз ще відправимо і е, ось ці марки, щоб вони вже теж поїхали і стали маленьким компліментом і бонусом за вашу працю, за ваші гроші, тому що ми з вами збираємо, вже більше сорока мільйонів зібрали, там порядка сорока двох. От. А зараз чекаємо ще на один товар, один однесенький, і робимо звіт, все готово, папка зроблена, запишу відео, але один товар доїжджає. А робимо його і робимо звіт. Але порядка, ну не порядка, більше сорока двох мільйонів ми з вами вже зібрали. Ми з вами на цьому YouTube каналі. Ось така, друзі, історія. Це більше мільйона євро, це сорок два мільйони цифрами по десять, по сто, по двісті, по триста, інколи по п'ятсот і по тисячі. Це чесно зароблені гроші вами, які направлені на найпотужнішу армію в світі. Ось це найкраща, найкрутіша інвестиція. Бачачи таке, сусідні країни надихаються, а вороги бояться. Тому привітайте добровольців, привітайте їх і особисто, і привітайте їх в коментарях. Підпишіться на цей канал, зробіть донат на третю штурмову, купуємо десять бомберів та нічник, ну, для нічних полювань. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.